Усім привіт! Особливо ті, хто любить парфуми, закохані в них і шукає щось цікаве для себе. <laughs> Мене звати Olena, я полюбляю парфумерію і намагаюсь трошки знімати невеличкі відео про парфуми, які, можливо, мені і подобаються, і які не подобаються, що порекомендувала, ну і все таке інше. Так, <clears throat> рада всіх бачити, хто вже мене знає. Трошки змінила місце знаходження. І сьогодні у нас відео про пробники. Моя подруга, знову ж таки, Оля, яку я люблю, обожнюю. І надсилаю їй великий-великий привіт, бо вона попросила мене вести цей блог про парфумерію. На що я їй сказала: "Окей, звичайно, спробуємо". <laughs> Чому би ні? Крім того, я реально люблю парфумерію і все, що з нею пов'язано. Та лише парфумерію, косметику, ну, мандри люблю, багато чого іншого люблю. Але в косметиці потрошки почала розбиратися і розуміти, що до чого і про що. І одне можу сказати: чим більше у вас парфумів, тим більше розуміння того, про що цей парфум, підходить він вам, не підходить вам, і все таке інше. І так, пробнички покажу, їх дуже-дуже багато в мене тут. Деякі з них повторюються, але вони всі входять до найвідоміших люксових парфумів. У мене або щось зазвичай дуже рідке, або бюджет. Люксову парфумерію якось я обходжу завжди стороною, тому що вона мені особисто, на мій смак, майже вся схожа одна на одну. І що знайти таке цікаве, неподібне, досить буває важко. Тому я знаю, що є люди, які люксову парфумерію обожнюють, лише там скупляють її. Але я рідко що з люкса собі купляю. У мене з люкса був Givenchy Very Irresistible і Very Irresistible Intense. А все іншого з люкса в мене не було. От. Якось шукаю останнім часом вінтаж, бо подобаються ці старі вінтажні запахи. Я від них отримую неабияку насолоду. Або щось шукаю в бюджеті таке більш-менш, що подобається мені, <laughs> що буде цікаве для мене. І збираю потрохи парфумерію Сальвадора Далі. Потрошки.
Із цих пробничків, з якими я захотіла в першу чергу познайомитись, це My Way від Giorgio Armani. Я його тестила колись в Брокарді, і я його не зрозуміла. Ну, абсолютно не зрозуміла. Він для мене якось квітковий був спалах, все затихло і все. Тому я не зрозуміла і я його не купляла, хоча чула про нього лише позитивні відгуки від людей. Я знаю, що в нього дуже багато шанувальників у My Way від Giorgio Armani. Ось. Але затестивши його на собі вже за допомогою цього пробничка, я трошки більше почала його розуміти, я його краще оцінила і сформувала свою точку зору щодо нього. Реально, спочатку запах іде такий вибухово-квітковий, і здається, що це якийсь флакон з квітами різними. Здається, що там і лотос, і піони, і жасмін, і троянда. Але з нами грає таку штуку, як тубероза. Тубероза так тут яскраво відіграє різні ноти, що вона вас вводить оману, і здається, що тут, окрім неї, ще купа, купа, купа інших квіток. Бо запах, в першу чергу, квітковий. База, звичайно, там уже така сандалова амброва, кедрова. Досить цікава база, там приємна така. От база мені в My Way нравиться, подобається. Хороша база така. А от тубероза, просто у мене є інші аромати до того, які пахнуть цією туберозою. От. Якби я в піраміді не прочитала, що там є тубероза, я б її, напевно, так би і не почула би. Бо вона реально така цікава тут. Але коли я вже зрозуміла, що, прочитавши в піраміді, що тубероза там є, я одразу почала її чути. Це моя знайома тубероза, до якої я навіть дуже добре відношусь. Але я просто очікувала від My Way щось, ну, це має бути щось, ну, щось таке, таке, таке. А це гарний люксовий аромат про туберозу. Але він не дуже довго тримається на мені. Я знаю, що на комусь він дуже-дуже довго тримається, на мені він тримається не дуже довго. На волосі, звичайно, цілий день він буде триматись, на одязі тим паче.
Хороший запах, але, як я люблю казати, без свого підпису, без якоїсь такої ізюминки. Тобто я його можу сплутати з іншими подібними люксовими запахами. І, якщо чесно, я б не купляла вже повноцінну версію. Тобто мене він не зміг полонити. Я, звичайно, зношу цей пробничок на якусь теплу, хорошу погоду. Але купляти повномасштабний розмір я не буду. А наступний аромат — це Kenzo World Eau de Parfum. А до Kenzo відношусь позитивно. Він має своє обличчя, свій підпис. Запахи цікаві. Принаймні, ейфорію всі знають, люблять, дуже багато в неї поціновувачів, наприклад. Я її колись затестила для себе, ейфорію, але, знову ж таки, непогано, але ну, не цікаво для мене особисто. Я б не купляла. Я не кажу, що це поганий аромат, просто це не мій аромат. Те саме склалося з Kenzo World. Це хороший аромат, але це не мій аромат. Ось в чому справа. Спочатку ви чуєте вибух червоних ягідок. Так в піраміді написано: червоні ягоди. Далі йдуть квіткові ноти. Теж так і написано: квіткові ноти. І воно дуже солодко, приторно навіть так. Як ото інколи <laughs> кажуть, вибачаюсь за таку фразу, жопосліпательно. <laughs> Не, ну реально дуже-дуже інколи приторно солодко. Ну, аж душить трохи. Але потім амброксан, він це база. База складається лише з одного амброксану. І оцей амброксан мене трошки, я від нього балдію. Він мені так подобається, він такий кусючий, якийсь такий непідступний. Він ніби забиває вам от ваші рецептори нюхові. Ти лише його чуєш, чуєш на собі. Він аж туди, аж ніби як хтось взяв пудри і в нос отак запхав вам. Таке відчуття було від цього амброксану. Але мені дуже подобається, бо, чесно, це вже свій підпис має, тому що в інших ароматах такого я не зустрічала. Поки що. Звичайно, ароматний світ, він величезний. Можна кожному на свій смак щось знайти. Будь-який аромат можна знайти, відшукати, полюбити.
От тут оцей амброксанова база мені дуже подобається. Але початок, він такий же ж оцей приторно-солодкий, що, звичайно, не кожен може його витерпіти і зрозуміти. І тривалість в нього дуже-дуже довга. Я наприскала на себе, поряд сидів батько, взагалі він якось аромати не дуже сприймає. Тут фу, духи! Вся кімната в них. Я зрозуміла, що це <laughs> ну, дуже сильний, дуже сильний аромат. Якщо по стійкості, по шлейфу, то досить таки серйозна артилерія, я б сказала. Важка така. <laughs> Гучний, гучний аромат. Тому багато дівчат пишуть про те, що вони не можуть його на собі носити, вони люблять його іноді з блотеру так нюхнути, а от носити на собі не можуть, бо придушують. Придушує аромат їх. От так. Але мені подобається, якщо чесно, цей аромат. Він такий цікавий. От, для особисто мене цікавий. Але, знову ж таки, якщо спитати мене, чи повнорозмірний розмір ти купиш чи ні, то я скажу вам, все ж таки ні. Я з задоволенням, з великим задоволенням зношу цей пробничок, але купляти навряд чи буду зараз. Можливо, колись в майбутньому від 30 чи 10 мл я б не відмовилась. Але 100 мл точно ні. <laughs> Бо дуже сильний, дуже стійкий, і знову ж таки може придушити. Може, може, може. Але інколи, особливо в холодну погоду, чому б і ні? І так, на два популярні аромати я зробила невеличкий огляд. Кензо World і My Way. І, звичайно, це лише моя суб'єктивна точка зору, яка може з вашою співпадати, а може абсолютно не співпадати. Бо ми усі різні, і смаки у всіх у нас теж дуже і дуже різні. Дякую за увагу. До зустрічі!